Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мене, будь ласка, хто ще цього не зробив. Натисніть на цей кружечок, і ви будете знати, чи ви на мене підписані. Дякую вам, що зі мною. Україну чекає напружене та важке літо. В НАТО вважають, що РФ продовжить повільний наступ, незважаючи на великі втрати. Окрім того, досі невідомо, що робити Україні, коли погоджена Байденом допомога закінчиться. РФ наростила виробництво ракет «Іскандер» завдяки імпорту верстатів з Китаю. Лише протягом минулого року на території РФ виготовили понад 700 таких ракет, утричі більше, ніж у 2023 році. Ключову роль у цьому відіграв імпорт обладнання з Китаю, Тайваню та Білорусі, який здійснюється через приватних посередників. Країни НАТО домовилися виділяти 5% ВВП на оборону, а також фінансувати військову допомогу Україні до 2035 року. 2035-го, шановні глядачі, ви чуєте цю цифру? Як ви думаєте, що б це значило? Невже війна буде тривати до 2035 року? Так чи ні? Звісно б, не хотілося б, є пропозиція закінчувати війну в 25-му. Ще 10 років не тягнути. Напишіть вашу думку, будь ласка, в коментарях. Ви вважаєте, що війна буде тривати ще до 35-го року чи ні? Якщо так, то поставте плюс, якщо ні, то, звісно ж, поставте мінус. Зеленський зустрівся з Трампом у Нідерландах. Говорили про фронт і про ППО. Трамп зателефонує Путіну. Україна отримує 350 ракет для ППО. Британія б'є по Росії її ж грошима. Британія передасть Україні 350 сучасних ракет для посилення протиповітряної оборони, повідомив міністр Умєров. Ну, 350 ракет теж добре, але прильотів по Києву може бути за одну ніч 150. Ключовий момент – ракети закуплять за рахунок заморожених російських активів. Найближчим часом Україна також отримає 5 додаткових зенітно-ракетних комплексів. У центрі Києва правоохоронці перевіряють авто та документи громадян. СБУ та Нацполіція проводять безпекові заходи, також можливі обмеження проходу та проїзду вулицями столиці. Основною метою відпрацювань є перевірка контрдиверсійного захисту. До 20 осіб зросла кількість загиблих у Дніпрі внаслідок атаки РФ 24 червня. Наші співчуття всім рідним. Українська керована авіабомба пройшла випробування. Вона здатна уражати цілі на відстані до 60 кілометрів. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.